Руслан був тією людиною, яка завжди посміхалась. Його посмішка їм буде вироком.
Так про загиблого офіцера Руслана Онікієнка згадує його товариш і колега. шостого січня з військовим прощаються у Свято-Успенському соборі Полтави. Руслан Онікієнко загинув третього січня внаслідок артилерійського обстрілу у місті Курахове на Донеччині, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення Полтавського терцентру комплектування та соцпідтримки Сергій Шкурупій.
Прослужили ми дев'ять років з ним. Два тижні тому він приїжджав, заходив, веселий, як завжди був. Порозмовляли. Ну, ніхто не думав, що це вже буде в останній раз. Мабуть, ми ніколи в це не повірили. Дуже його шкода. Ми... Дуже він просто золота людина для нас була.
Чоловік служив у Нацгвардії України, був начальником служби психологічного забезпечення, мав звання майор.
Він скільки людей витягнув з депресії, можна сказати, повернув їм голову в напрямок життя, а не навпаки. І до останньої хвилинки і секундочки летів туди, куди навіть боялись хтось іти туди, він летів людям допомагати морально. Допомагати морально. Він всіх готовив, всіх пропускав через себе, хто йшов на передову.
І нас помилує, бо Він благий.
Офіцерові було двадцять дев'ять років, він із села Сухинівка Кобеляцької громади.
Я б його назвала син. Він в такому віці, як мій син. Тому мені дуже боляче. Такий молодий. Я його бачила, ну, буквально, мабуть, недільки за три до цього, що случилося. Він був на ротації, і він в дворі гуляв із маленьким сином. Якраз як був сніг випав, і він з ним гуляв. І я ще підійшла з ним, встигла порозмовляти. Він такий завжди з улибкою, такий оптиміст, такий веселий. Я його розпитую, кажу: Русланчик, як там, що? Каже, тьотя Валя, все буде нормально, все хорошо.
Руслан був мій напарник, він був мій керівник, ми з ним чотири роки просиділи за одним столом. Він був зовсім впевнений, як і усі ми військові, що буде лише перемога. І беззаперечно, і безапеляційно. І все. Тому він, він спокійно їхав на передову, по, по, впевнений в тому, що все буде гаразд.
У військового лишились батьки, дружина та син. Поховали Руслана Онікієнка у рідному селі. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне, Новини Полтава.